Довго будеш? Та ні, виходь. Я тільки зайшла, поняв, я цілий день прибирала. То сажу трусила, то ще, поняв, холодно, розтаплювала в хаті. Я спати думаю. А, ти довго сидів в ефірі? Ти був вообще сьогодні в ефірі? Чи ж яке ти місто зайняв? 11-те. Ну нічого, в двадцятки що стався, вітаю тебе, нічого. Всьому своє время. Спасибо за командні сердечка. Малий, що там? Та нічого, що, Нікіта нічого.
Даже фантом. Привет.
Як дела, зайка?
Все хорошо, у тебя как?
Все хорошо.
Я вчера льва видел. Прикинь?
Да, вітаю. Тобі подарили льва?
Да.
А на якому ти місці був?
Спасибо. Ну, я вышел в 11 вечера, закрепился на 20-м. А ты вчера видел, какой рейтинг вообще сложный был?
Пиздец, півмільйона, да.
Там пиздец был. Ребята, у нас дабл на первые подарочки.
Маша, спасибо. Команда, у нас X2, газуємо. У мене теж вчора і Юра, і Ірка теж, ну це, поняв, держалися.
Да, это было сильно. Наташенька, дякую.
Сильно, да.
Надюша, спасибо.
Команда, у нас X2.
Идет так, как надо.
Холодно. Сажу потрусила, блядь, холодно, пиздец.
А я-то смотрю, ты на улице. Я на улице уже, наверное, не буду стримить. Ну его в баню. Так что ты тоже давай в дом перебирайся, наверное, а то заболеешь, не дай бог. Настенка, дякую.
Та да, в мене вже малі, чуєш, прийшли сьогодні з школи, як кашляють, блядь, так я бігом меду з чаєм, з лимоном, поняв. І кашель такий, аж не відкашлюється.
Да, она ж погода обманчивая. Еще позавчера была жара, а сегодня уже все.
Ну.
Ребята, у нас есть перчатки? Тут они очень необходимы.
Команда, там походу будуть їбашити, а ну команда, показуйте, як ми вміємо їбашити.
Мы на лайте, мы на лайте, мы на лайте. Мы после вчера выдохлись.
Та ти тільки кажеш.
Катюша, спасибо. Алинчик, дякую.
Спасибо.
У нас даже перчаток, наверное, нету, все поубегали.
Коротше, дівки, мені гречки на год передали, макаронів ще на год, блядь. Коротше, я запаслася. Вдруг чого, блядь, піздець. У мене є що їсти, блядь.
Two Rose, guys. Алена, приветик, солнышко.
Да, та дівчинка, короче, працює по цих, і вона там виписала мені макарони, упаковку гречки, там, ну, пиздец, 22 пачки гречки, макаронів, блядь, та там пізда. Тушонки ще надо. Тушонка післязавтра буде 45 банок. <laughs> Свинина, говядина і курка. Команда, у нас X2, дивіться, руки в сожі, блядь, це капець, вони ще й не вимиваються, блядь.
Туманчик кинешь в конце, в самом конце кинешь туманчик, Наташенька.
Да, ну в хаті, короче,
На 20 секунде.
заходиш, короче, в хату, і така теплота вообще. Тепло. Ну, вона, конечно, стара, ну, зато тепло.
Алена, а где перчатка, солнышко?
Ну, ми тут ще не топимо. Так. Їдьте до мене.
Давай, скос. Альона, красотка, дякую тобі, сонечко, не встигли на ікси. Наташенька. Модниця, модниця.
У вас дві пічки. Да, у нас дві пічки.
Надюшо! Дякую, зайка.
Команда, я казала, що там будуть пхать.
Дякую, Надюша.
Там ту сквірт ідейці, блядь. <laughs> Що б ти ще написав би, да? Команда, ну ми ж можемо дотапать. Ну, у нас 900 онлайну.
На минуточку. На минуточку.
Привіт.
Алена, попробуем перчатку еще на крайних 30. На крайних 30 еще попробуем.
Де тушонка? Скоро буде. Спасибо, моя хорошая, спасибо. Команда, а ну каждый максимально. Можна відорватися, максимально. Там буде перчатка, у нас нема перчатки.
Ребята, у нас залетает перчатка.
Спасибо, спасибо.
По возможности от Пончика. Буду вдячен. Там 900 человек онлайн.
Спасибо.
900. 900. Надюша, красотка!
Блять, команда.
Алена! Зайка, дякую. Вельми дякую, сонечко.
Пиздец.
Дякую, Аленочка. Надюша! Спасибо.
Ебашиш, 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 ригаєш, пердиш нахуй, блядь. І ніхуя.
Просто красотки, просто красотки.
Чо я не мужик? Чо я баба?
Просто красотка.
Якщо б я... Представте, якби я ще була мужиком. Спасибо, командочка. Представте, якби я була мужиком. Я б накачаний був би, сидів би, блядь, би, соски побрив би. Ти що, я, блядь, би ти вообще, блядь, прическу би.
А зачем соски брить? Зачем соски брить?
Щоб видно, як вони ходять.
Ты что, я думаю, девушкам не нравится, когда мужчина соски бреет.
А мені наоборот нравиться. А що я буду їх смоктати, а мені на зубах буде волоси?
Брат, ну это ж мужик. Ну это ж мужик. Алена, спасибо!
Блядь, команда X2, ти ще скажи, що яйця не треба брити.
Дякую, солнышко. Не, ну ты не сравнивай. <laughs> Ты не сравнивай. <laughs> Это совсем разные вещи.
То таке саме.
<laughs> Блядь, это сильно. А жопу хотя бы можно не брить?
Команда.
Можно жопу не брить?
Жопа це саме гігієнічне. Я вибриваю до нуля, блядь.
Да <laughs> не, ну там, я не знаю, девушки то не знаю, как они там себя ведут, но не дай бог мужик будет брить жопу.
А ти що, на очкові не бриєш?
Там будут вот... Нет.
Та ти ж какаєш, воно все на волосах остається.
Есть салфетки, есть душ. Я тебе говорю.
О Боже, що ми з тобою підняли, яку тему?
Упаси Господь тех мужиков, которые бреют себе задницу.
У мене просто, Юлька, привіт, зайка. У мене просто весь чат угорає. Про що ми балакаємо? Боже, мій, блядь, це капець.
Но я сам в шоке. Друзі, дякую, дякую, дяка, дяка велика.
Чуєш, що пишуть? Тільки голубі таке роблять.
Ну, а я тебе о чем? Я тебе о чем, Настенька, дякую.
Спасибо. Так, ми проходимо, дивимося, у кого нема лайків, хто не тапає, вам просто капець, от в натурі.
Перчатки.
У жінок на очкові не росте.
Сейчас и на крайних 30 по возможности. Там 900 человек онлайн, ребята, мы тут не перетапаем. Мы тут...
Ігор, мені інтересно, откуда тебе така інформація? Откуда в тебе така інформація, що у жінків не росте там? Ти чи, блядь, роздвигаєш, дивишся, блядь. От мене в натурі, я вам так правду скажу, у мене там вообще не росте. Ну, вообще, поняли? А от тут, де іменно бікіні, в мене там пару волосків росте, але я все одно його брию.
Алена, спасибо. Спасибо, красотка. Кишка, привет. Кишка, у тебя перчатки есть?
Дивився походу. Команда X2 у нас, зайки.
Нету, беда. Алена, у тебя тоже нету?
Так, а ми будемо проходити. Настюш, спасибо. А ми будемо проходити і дивитися, хто у нас не топає. Так, хто у нас давно модераторами тут не був. Так. Будемо убирати. Команда, репостики поробіть. Боже, я вже хочу, щоб мене цей волос вимився, це просто капець.
Ліза, дякую.
Павук, чи ти мені нічого не кажеш?
По поводу цвета волос? Ну так это сказка. Что тут сказать? Сказка. Ты как это, не знаю, какая-то принцесска. Принцесска.
Чуєш? Воно, коротше, це я вже одмила, поняв? А я, коротше, як тільки покрасила, думаю, ну я в салоні завжди крашу, думаю, ну а що воно тут тяжко? Купила спеціальну краску, думаю, я дома покрасю, мені сказала там розчоскою розрівняти, туди-сюди, коротше. Бля, я як волоси помила, воно п'ятнами взялося, всі з мене ржуть. У мене онлайн 5К. Це просто капець.
Натали, дякую. А у тебя естественный цвет волос — это блондинка?
Русий.
Ага, бачу, бачу. Оля, дякую, сонечко, Наташа, дякую, ребята, у нас тут всі.
Такий, як у тебе.
Юзер, дякую, Алінка, дякую.
Як це на морді росте, а на сраці ні.
Поднажмать, поднажать, поднажать.
Все, тема закрита.
Альона! Альона, красотка, дякую. Команда, треба піднажати, піднажати. Катюша, дякую.
Команда, снайп, піднажміть, ну ёб твою мать!
Оля, дякую. Трішки, трішки. Іра, сонечко, дякую.
Я сейчас буду блокировать, я сказала.
Ірусі, дякую. Альона, красотка! Дяка, дяка, просто найкраще, просто найкраще.
Так, оце з ним последній батл, я дивлюся, хто не тапає, йдуть нахер в блок.
Альоночка, ти мать.
Неужели це так тяжко потапать?
Крайній батл, третій.
Ну трошки потапать же ж можна, ну чуть-чуть. Сьогодні буде чистка не тільки тут, блядь, а ще в телеграм-каналі. Так, проходимо, дивимося. 0 підписчиків, 40 лайків, не підписан. Ти хто такий вообще? Теряйся отсюда. Вообще.
Зараз я тобі це покажу.
Хоч командні сердечка є. Команда, попідписуйтеся. Хто не підписався, ставимо плюсик. Команда, хто не тапає, ану показуйте, хто тут не тапає. Зараз ми будемо вам так легше удалятися. Катюша, спасибо, Лін, спасибо.
Алена, кисюшка, ты.
Альончик, спасибо. Я не тапаю. Щас дивимося. Ти не тапаєш, до побачення. Ще й не підписаний. До побачення. Спасибо, що ви хоч, блядь. Команда зараз буде X3. Я сьогодні в хаті вигрібала просто. У мене сьогодні був піздець.
Сейчас у нас будет, ты сегодня, да, Алена, да, у меня буквально 40 минут осталось, и все, я текаю уже. Сегодня вечером я не буду, а
8 розочок, спасибо. Я сьогодні, коротше, половину одежі заховала в пакетики, все поскладала. Зимню подоставала, поперестирувала. Це просто капець, скільки лайків. Щас я продивлюся, скільки тебе лайків. 5 минут 562 лайки, молодець. Командочка, у нас зараз буде X3, по возможності на X3. <coughs> Команда, це последній батл, пожалуйста, на X3. Скільки лайків? Зараз дивлюся. 5 минут 811 лайків, молодець. Настя, спасибо, Лоу, спасибо. А мені скільки лайків? Анастасія Іванівна. А в тебе 996 лайків. 2 минути ти сидиш. Команда, у нас X3 по возможности, по возможности. Спасибо. Командочка на X3, на X3 по возможности. Последний батл. А,
А сколько у тебя людей в Телеграме?
почти 7.
Тысяч? Уф. Ну, я просто так и думал. Я думал, хорош.
А що?
Не, просто цікаво було. Ну, ти така, это, як це сказати? Така цікава, що там я так і гадав, що буде багато людей.
А. Каже, 20 тисяч яйця, ага, точно. Команда, молодцы, прям хорошо. Последний батл тапуляем. Ну там може бути перчатка.
У нас будет перчатка. У нас будет перчатка на крайних 30 секундах, друзі, по возможности.
А де він? Він на війні.
А що, ти вечором не вийдеш?
Ні, я на службі буду.
Я поняла.
Алінка, дякую за підписку. Марія, дякую.
Ми зустрілись вже за довгі миті, разом вже до віку назавжди. Ти моя кохана,
А я кажу, такий диван став легенький, блядь, одежу всю туди повитягувала, блядь, це капець, половину запихала. Я сьогодні як начала.
Диван или шкаф?
У мене, короче, в дивані є теж шкаф, поняв? Ну, типа, поняв і цей.
Я понял, я понял.
І я, короче, сьогодні дітвори, короче, одежу перебирала. Їбать, я як подивилася, скільки у мене малих одежі, це просто піздець.
У нас перчатка, ребята, у нас перчатка. По возможности вот. Алена!
Віка, спасибо.
Алена, красотка!
Командочка!
Дякую тобі велика, сонечко, Наташа, блин, и не множит ничего, вы представляете, не множит ничего.
Це піздець. Команда снайп, маленький снайп.
Надо поднажать, поднажать немножко, трішки-трішки забрати кінцовку.
Піздець. Такими іграми треба виходити.
Альона, дякую, Катюша, дякую, красотки. Дякую вам велика.
Ну нічого страшного. Так, давай, зайка, побачимося.
Альона, Катюша, Наташа. Давай, Яся, гарного дня.
Бережи себе.
Пока.
Давай.